My heart, please someone you get oh me and my little girl. Хей, я Настя. У нас сьогодні знову читацький влог, як ви зрозуміли по назві. Читати ми будемо «За Перекопом є земля» Анастасія Левкова. Кримський роман. У мене ця книга вже два роки лежить. Я вирішила, що пора її прочитати. Я, до речі, читаю зараз паралельно ще дві книги. Але в мене чомусь ці книги помаленьку наводять на читун, тому я хочу взяти цю книгу. Я сподіваюся, мені вона сподобається. Зараз нашим подіям прям дуже хочеться почитати про Крим. Крим – це моє улюблене місто, в якому мені вдалося побувати до цих всіх подій. І я хочу туди дуже повернутися і хочу це почитати, тому що прям мене це цікавить. Реально, ця книга вже в мене десь два роки лежить. І от на мене нарешті доходять руки її, можна сказати, прочитати. Ось. Не знаю, скільки часу це займе. Кажу, що паралельно зараз знімаю, ну, ой, не знімаю, читаю ще дві книги. Не буду казати, які, я вже в прочитаному все розкажу. Ось, але вирішила взяти її. Не питайте. Ось. І сьогодні у нас тринадцяте число, вівторок, і подружка прийшла до мене. Подружка, привітайся. Хай! Ладно, йди. От, і сьогодні у нас Євробачення. Перший півфінал будемо дивитися, звичайно ж. І будемо читати. У мене цей тиждень прям забитий, можна сказати, в планах. Тому не знаю, скільки, скільки буду днів читати, але хочеться тако до вихідних, можливо, навіть прочитати її. Будемо бачити. Ей, місіс! <laughs> Я вибачаюсь. Ось, я сподіваюся, що ми до вихідних дочитаємо. Але я думаю, можливо, ні. <laughs> Коротше, я не знаю, тому що я на вихідних йду на концерт. Теж вам покажу. Йо-майо, заберися звідси. Я розумію, що ти хочеш бути в центрі уваги, але трішки це. Йду на концерт, потім мені ще треба їхати здавати теорію водіння, плюс в мене зараз кінець семестру в університеті, треба роботи здавати. Ну, я думаю, я встигну, тому що не прям такий напряг, в принципі, як завжди, тому будемо читати. Просто цікаво, я чула багато позитивних відгуків на цю книгу, багато хто її хвалить, тому побачимо. Крим – це частина України, а державна мова в Україні – українська.
Так, вибачте, в мене вчора після Євробачення дуже багато емоцій, я взагалі в шоці була. Мені здається, це було найнервовіше Євробачення за всі часи, не знаю. Ну, вчора був півфінал. <laughs> Був півфінал, вибачте, в мене тиск піднявся, в мене все оце, це був якийсь капець. <laughs> Але це Валі в кінці, це просто я була готова на все, що чесно, смс-ки за нього всі відправила. Просто. А це як ще губами шептав. Ми будемо, ми перші, хто не пройшов. Ми перші, хто не пройшов фінал, це просто, ну, так, я тут говорю. От, і мені так було їх шкода, чесно, просто. Але я не спала, чесно, цілу ніч, у мене були емоції і... Да. Так, але в нас не про Євробачення, у нас про книги. Стоїть за териконом є земля. Що я можу сказати? Я прочитала сто сторінок, це перша частина, і, в принципі, мені прям дуже подобається, там прям розказується коротко. Там є у нас три персонажі. Наша головна героїня — це наша авторка, її подруга Алія, кримська татарка, і її ще одна подруга Альона, вона українка. Тобто наша авторка, вона росіянка. От, і там також там розказується ніби від обличчя, можна сказати, трьох сімей, яке їхнє життя в Криму. Тобто як там відноситься до кримських татар, як до української мови, як взагалі до росіян, до цього всього, типу, як там взагалі життя в, там, в дев'яностих і сімдесятих роках, в тисячних було в Криму. І, в принципі, досить цікаво читати, бачити бачення різних людей. Тобто, ну, це прям дуже прям, ну, я читала. Звичайно, читається важко, у мене там, наприклад, швидкість читання тридцять сторінок на годину, але, ну, історія прям, я рекомендую всім почитати, бо це, щоб знати свою історію, історію України, ну, прям, ну, так як Крим в моєму сердечку назавжди, то мені прям дуже подобається. Я не знаю, що прям сказати, бо там нічого такого не було, просто от авторка розказує про життя своє в Криму, в дитинстві, як там все було, як там все відбувалося, як вона ставилась до, там, до влади, як вона ставилась до України, до Росії, як батьки її ставились. От. Але там бачення різні. Ну, поки що це все. Я підключу вже, коли почитаю трошки більше. Так, я не знаю, який вже це день влогу, я не рахувала. Але я зараз йду на пошту, бо до мене прийшла книга, одне предзамовлення. Правда, вона ще прийшла в понеділок, сьогодні вже п'ятниця. Але я трошки хворіла, тому не могла забрати, та не звертайте уваги. Я йду заберу і вам покажу, звичайно, що це за книга. Так що, пішли.
Фу, боже, як тут жарко. Вчора було, блін, мінус. Сьогодні жарко. Так. Я крім книжки забрала ще деякі посилки, думаю, може вам покажу. Разом все, що я цей. Але головніше тут. Тут. Я першу частину не читала ще, але чомусь вирішила, що мені потрібна друга. Тому що зазвичай я цикл купую зразу декілька книг, щоб, ну, читати. Тому а, ви здогадали, що це? Думаю, так, це друга частина Небесного урядника. Так, а, вона софтач! Ой, прикольно. Так, там, до речі, на предзамовлення додають ці закладки, ще якщо ви там просто замовляли теж, але там обмежена кількість. От, краса. Не читала першої частини. То я вам покажу декілька артів тут є. Ось. Мені в мене, звичайно, в мене подарункове видання, тому що тут теж є картинки, а на що переплачувати. Ще я знайду ще одну, ще, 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 ще. О, о. От. Ще одна. Вона товстіша від першої. І тут теж закладинка. Дуже прикольно. Тут ще переливаються ці. Клас. Ну, давайте я розпакую далі, що тут в мене є. По-моєму, я замовила свій перехідник до ноутбука. Знаєте, щоб заряджати через павербанк. У мене роз'єм такий круглий, і Type-C в мене не йде, бо в мене досить такий старий ноутбук. От. Mm. Тому я замовила собі перехідничок. Боже, замотала, замотала. От такий от. Ну, типу, щоб заряджати на сто ват. Ну, я не знаю, я вам не можу порадити, тому що мені от людина, яка розбирається, це тут, коротше, це запхайте або від айфона зарядку, або від, ну, від андроїдів і в павербанк. То він досить такий міцний. Так. Останнє. Це я собі замовила. Клас, до мене прийшла ще одна посилка, я вам людям прийшла, дякую. Це ліхтарик для книг. Замовляла теж на розетці. Тут ще й зразу кабель, так? А, він для Type-C.
Ну, ще досить. О, ще є різні режими. Прикольно. О, він такий прикольний такий звук. Коротше, а як його зачіпати? Тако, напевно, сюди. Угу. А ну, давайте зараз зразу перевірю. Надягаємо на сторінки. Одну візьмемо. Ну, прикольно. Тут ще й тепле світло. Отак його закручуєш і береш з собою в сумку. Клас. Ну, це, в принципі, все. Я вас трошки ввела в оману. Це не біографічний роман, як я думала. Чомусь я думала, що це про саму авторку, але я почитала в кінці подяки вже. Типу, я не дочитала до кінця, просто почитала подяки. Це якби історія, яка, ну, зібрана з історій різних людей. Тобто авторка там говорила з різними людьми, збирала історії і зробила з них одну книгу. Тобто, ну, загалом вона спілкувалася з тими людьми і склала про них якийсь такий роман. Так що тут не про <laughs> авторку, я вибачаюся, чому я думала, що це реально про авторку. Чомусь мені так здавалося, думала, що це на реальних подіях книга. Тобто тут реальні події є, але вони трішки приукрашені і, тобто, зібрані з різних історій докупи. Отак. Я вибачаюсь. Ща, ща, відповідь. Ща. Ща, ща, ща.
Щось в мене, чесно, останні дні, я думаю тільки за Євробачення, якщо чесно. Прям я не можу. Хлопці просто, я впевнена, що ми в топ десять пройдемо просто. Що розказувати? Я помаленьку читаю, я вже на двісті п'ятнадцятій сторінці. До понеділка, думаю, дочитаю. Сьогодні буду мінімум читати, тому що, по-перше, Євробачення. По-друге, я йду на концерт сьогодні. О, знімлю трішки покажу. От. Загалом враження вже розкажу, коли дочитаю. Думаю, так. Бо, ну, кожні сто сторінок немає що розказувати. І вибачте, я настільки захопилась хлопцями Циферблат, що я реально дивлюсь зараз всі шоу, на яких вони брали участь, всі інтерв'ю, все це зараз, наприклад, я дивлюсь В К В з ними, вікторину. Просто. Я не знаю, ну я ж так не фанатіла. Ну, вони дуже круті, дуже класні. Так. Я ще трошки почитала, я не знаю, чи буду сьогодні ще читати, бо йду на концерт, не знаю, коли вернусь, а на десяту Євробачення я такого не пропущу. От. Я дійшла до двісті вісімдесят першої сторінки, залишилось десь сто. Якщо коротко, тут зараз почались в книзі прям події Майдану, події окупації Криму. Це все, ну, важко читати, прям реально важко згадувати ці часи. Я конкретно розкажу вже в кінці, коли прочитаю, але ну, мені подобається. Мені прям подобається, читати важко, але ну, класно. Не знаю, чи я сьогодні буду ще щось знімати, напевно, вже коли Євробачення буду дивитись, буду свої враження якісь цей. Не знаю, чи буду ще так само сьогодні читати, тому тут такий коротенький відгук. Так, я вже вдома. Включаю Євробачення за п'ять десята, я встигла. От. А відосики і фоточки з цього, з концерту завтра вам покажу. Я, до речі, підготувалась. Спрайт, Орео, сухарики. Є. Давайте це проблема, давай.
Все, зібралися, зібралися!
Матінко рідна, схрестили пальці на руках, на ногах.
Наші, наші!
Боже. Давай, Даня! Я там був. Ну, чесно скажу, в півфіналі мені більше подобалося їхній виступ, але ну. Давай! Даня, давай! Давай. Але підтримка в залі.
Europe, thank you so much for your support. Слава Україні!
І це регулярна історія для України.
Дев'яте місце, боже. Я думала, ми будемо вище. Але хлопці просто молодці.
I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who's lost. But yes, I'm begging you, begging, please just leave. Share my heart with someone who cares. Oh, me and my little bird.
Так, дивіться, я все-таки хочу обговорити Євробачення. Я розумію, що це не тема мого каналу, але все рівно. Мені дуже образливо, що наші хлопці зайняли таке низьке місце, хоча вони молодці, вони війшли в топ десять, але я ставила на те, що вони війдуть в, певно, топ п'ять. Чомусь я думала, що вони війдуть, тому що от я подивилась всі виступи. От як на мене, їхня пісня була найсильнішою зі всіх. Типу, вона була такою, ну, незвичною в своєму стилі. Можливо, через це ми і зайняли низьке місце, тому що багато хто не зрозумів цієї пісні. Ну, як на мене, от переможець, от Австрія, я навіть його пісні не знаю. Типу, ну, там просто є от мотиви минулорічного виступу Немо, і, ну, тому що автор один писав той самий, що й Немо.
Ну, не моє, ну чесно. А хлопці дуже круті. Мені дуже шкода, по-перше, що вони от, що їх не зрозуміли, а по-друге, мені дуже шкода, що українці так на них наїжджали. Типу, що не пройдемо фінал, це все. Вони коли пройшли фінал, я не знаю, в мене були такі емоції, що я навіть не знаю, як це пояснити, реально дуже. Я прям плакала, от мені було <laughs> дуже приємно за них, вони реально дуже круті, класні. Я не слідкувала там прямо за ними до Євробачення, мається на увазі до, до півфіналу. Але як побачила півфінал, як вони пройшли, я просто, ну, раз, напевно, шість переглядала їхній півфінальний виступ, читала всі коментарі, які нам писали. А писали дуже гарні коментарі, дуже га-, особливо іноземці. Українці, звичайно, сирали, але іноземці прям дуже гарно, гарні коментарі писали, що це от найкраще, що вони бачили. От. Дуже мені обідно за Томі Кеша. Ну, мається на увазі, що він так високо. І от цього року я зрозуміла, що реально Євробачення це не, не пісню оцінюють, а, типу, виграє той, в кого більша фанбаза. От Томі Кеш. По вокалу я б його поставила на останнє місце, але по фанбазі він вирвався вперед. Ізраїль теж теж, ну ні о чому. Дуже обідно за Португалію, вони реально дуже класні. Португалія, Латвія, Литва — це реально дуже круті. От і наші хлопці за них вболівали, я розумію, чому, тому що вони реально дуже круті. Ну, типу, я от цього року зрозуміла, що Євробачення реально куплене. Бо, ну, типу, не знаю. Ну, реально, там все куплено, я не можу просто... Тим більше, можливо, Австрія, можливо, їм сподобалась людям, тому що, типу, вони не вибирають щось нове, вони вибирають те, що вже було. От, наприклад, Немо минулого року перемогли, і того року вони взяли, переміг буквально схожою піснею. Тим більше, що, от, як я вже казала, що написала цю пісню та сама людина, що писала Немо. От. А от десь я читала, що хтось говорив, що Україна не слідкує за тв-, за трендами, вона створює тренди. Можна навіть це саме взяти до уваги виступ Греції, який буквально скопійований з виступу Альони Альони Джері Хейл і з Джамали. От реально. Ну, типу, ну я вважаю, що хлопці молодці, що вони от достойно нас представили, незважаючи на цей весь хейт, який був в їхню сторону, що, ну, я не прям була зацікавлена їхньою піснею, але от після півфіналу, як я вже казала, це прям бомба, це було просто найкраще, що я бачила реально. У мене вони поки що на другому місці йдуть, типу, з учасників від України. На першому у мене Альона Альона Джері Хейл, на другому вони. От, реально дуже класно, я хочу, щоб вони продовжували цим займатися, щоб їх більше знали людей в Україні, вони реально круті, достойні цього. Дуже класні, харизматичні.
Так, я повернулась, але, щоб ви розуміли, я вчора нічого не знімала, сьогодні вже понеділок. Я планувала сьогодні вже завершувати влог, але я вчора нічого не читала і сьогодні ще нічого не читала. Чому? Тому що <laughs> я була так захоплена Євроба... Євробаченням, що я навіть не мала бажання читати. Але я думаю, до кінця тижня я все-таки дочитаю. І з новинок в мене появився мікрофон. Тепер мені не треба буде на монтажі на <laughs> повну звук викручувати. Тепер мене, сподіваюсь, буде чути. Я ще, правда, не дуже розібралася, як він працює, але сподіваюся, що мене чути. От. А зараз, як я і обіцяла, буде декілька кадрів з концерту, на якому я була. От. І, можливо, наступне підключення вже буде, коли я буду читати. Не знаю, коли це буде, тому що зараз в мене немає бажання читати, я не хочу себе заставляти. Але сподіваюся, що до кінця тижня я дочитаю і <laughs> завершу цей влог.
Народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка.
Чудові та різнокольорові, я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп.
Ти королева, Саша прийшла, тебе розпустила. Любов то сон, вона мене кохає. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Каже, я досі намагаюся розібратися з мікрофоном, я сподіваюся, що мене чути. Коротше, я трошечки вирішила відпочити від е, е, «За пороком мені земля», бо це реально досить важка така історія. І читати її трошечки важко, мені залишилось сто сторінок, я її дочитаю, але трішки пізніше, звичайно, до кінця цього влогу я її дочитаю. А зараз я хочу переключитися, чомусь мене от хочеться «Благословення небесного урядника» прочитати, тим більше от я, ви вже бачили, що я забрала другий том, хочеться познайомитися з цією історією хоча б трошки. Але все-таки я дочитаю <laughs> «За перекопом земля», мені подобається, все класно, але реально трошки важкувата історія, бо ну, про таке читати реально важко, особливо, ну, що це все реальні події, що відбувалося в Криму, відбувається зараз в нас. Кажу, от, я на триста, закінчила на триста вісімдесят перший, тут триста дев'яносто сторінок, я закінчу. Можливо, навіть не на відео, але я закінчу і в кінці влогу я обов'язково вставлю свої враження, розкажу. Ось.
Ось зараз чомусь от хочеться щось таке легше взяти почитати, тому я взяла «Благословення небесного урядника», чомусь мене зараз прям до нього тягне, так подивилася всі свої книги. У мене в планах цього не було, у мене взагалі ще на травень були інші плани, але я чомусь вирішила їх відкласти, бо я бачу, що типу, я не встигну їх прочитати, там досить такі об'ємні книги, досить такі важкі книги, тому я відклала і вирішила, поки ще от є два тижні травня, почитати щось, ну, дочитати «За Перекопом є земля» і взяти якісь інші книги. От, і це от перша книга, яку я хочу познайомитись з нею. Ось. Так, я дочитала «За Перекопом є земля». Якщо коротко, мені дуже сподобалась. Історія, звичайно, важка, бо нам розказується про окупацію Криму, анексію Криму, це все. Не хочу розказувати, тому що реально дуже важко, але рекомендую всім. Правда, я планувала прочитати її за п'ять днів, прочитала за десять, але все рівно. От, рекомендую всім до почитання, це дуже крута історія. Історія кохання, життя українців, кримських татар, росіян в Криму, як один до одного ставились, як ставились до України, до Росії, тут все описується. Тому якщо от вам таке цікаво, рекомендую. Навіть якщо вам не цікаво, все одно рекомендую історію Криму просто. От. І наостанок, <laughs> дякую, що дивились цей влог. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.